Доброго дня!
Усім привіт! Цікаво, чому вчений кіт вирішив зайнятися спортом саме сьогодні?
До чого тут спорт? Поясни, будь ласка.
Ти приніс на урок ваги та гирі. Вони дуже важкі, тому я й подумала, що ти тренуєш м'язи.
А от і не вгадала. Ваги та гирі допоможуть нам сьогодні на уроці ознайомитися з мірами маси.
Професоре, ти дуже багато знаєш. Розкажи, чи існують загальноприйняті еталони мір маси так само, як мір довжини?
А вже ж існують. Найпоширеніше з них – один кілограм. Щоб дізнатися масу того чи іншого предмета, необхідно його зважити, тобто порівняти його вагу з прийнятим еталоном маси.
Я знаю, для цього використовують такий прилад, як ваги.
Саме так. А зараз погляньте на малюнок. Визначте масу курки.
Я визначила, що маса курки три кілограми.
Правильно. Тепер визначте масу качки.
Маса качки чотири кілограми.
Справді. Дівчинко, тобі відомо, що на американському континенті живуть найменші пташки планети?
Звісно, це колібрі.
Довжина їхнього тіла сягає п'ять-шість сантиметрів. Незважаючи на такі мініатюрні розміри, ці пташки не проти добре поїсти. Денний раціон колібрі у два рази перевищує їх власну вагу.
Вони живляться нектаром квітів.
Дійсно, як ти гадаєш, чи зручно було б зважувати колібрі, використовуючи гирю масою один кілограм?
Зважувати колібрі, використовуючи гирю масою один кілограм, було б дуже незручно, адже маса цієї пташки набагато менша.
Правильно, тому для визначення маси малих предметів і більш точного визначення маси ввели ще одну одиницю вимірювання маси – один грам. Якщо в одному кілограмі тисяча грамів, а колібрі важить трохи менше двох грамів, уявляєш, яка ця пташка?
Так, вона дуже маленька.
Чи відомо тобі, який птах на планеті найбільший? Яка його маса?
Зачекай, я подумаю і обов'язково тобі скажу.
На планеті найбільший.
Найбільший і найважчий птах на землі – африканський страус.
Щоб його зважити, потрібно зібрати сто кілограмових гирь.
Ого, він дуже важкий.
При зрості два з половиною метри африканський страус важить сто кілограмів або один центнер.
Центнер – це ще одна міра маси.
Так, про неї та інші міри маси ми поговоримо далі на уроці.
Професоре, ти обіцяв, що сьогодні ми вивчимо співвідношення між мірами маси.
Дякую, що нагадала. Отож, слухайте уважно. Один кілограм містить тисячу грамів. Один центнер містить сто кілограмів.
Цікаво, що ще таке ж важке, як африканський страус, тобто важить сто кілограмів?
Наприклад, сто літрів води, два мішки картоплі, а от автомобіль «Москвич чотириста дванадцять» без вантажу важить аж одну тонну.
А одна тонна – це скільки?
Тисяча кілограмів або десять центнерів.
Ой, як багато!
Так, а от, наприклад, жива маса африканського слона у вісім разів більша від маси автомобіля «Москвич чотириста дванадцять».
Тобто слон важить вісім тонн?
Саме так. Міри маси вже багато років служать людині. Ми постійно користуємося ними.
Як саме, професоре?
Скажімо, фармацевту, коли він виготовляє ліки, потрібно дізнаватися масу в грамах. Капітанові корабля, завантажуючи судно, необхідно рахувати тонни, центнери, а нам на ринку або в магазині стають у пригоді грами та кілограми.